Хоч би принесли якогось подарунка.
Та хто сюди до нас прийде?
Ми так далеко від цивілізації.
Бажаю здоров'я, хлопці!
Бажаємо.
Не чекали?
Здоров'я.
Я прибув до вас поздравити вас з Новим роком, побажати вам всього найкращого, найшвидшої перемоги, знищення ворога і повернення вас до ваших сімей. Дякую за вашу роботу. З Новим роком! Цей подарунок для вас, який ви відправите.
Дякуємо, дякуємо вас також.
Дякую.
З Новим роком.
Дякую, передамо цей подарунок підарам.
Передамо, передамо смерть ворогам.
До бою!
З Новим роком, Україно!